Всім привіт із Латвії, із Ризі. Тут я живу якраз останні 1,5 роки. Мені через декілька місяців 40 років, але я сиджу зараз зовсім без косметики. Таким взагалі станом може похизуватися будь-яка дівчина, яка вже з фітлайном. Тому я сьогодні поділюся з вами трьома відгуками. Я мама малюка, якому 5 років, я мама підлітка, якому 15 років, і я жінка, яка ще планує після 40 ще раз стати мамою. І от саме від цього три такі відгука. Перше, у мене є такий хештег, я вже ділилася навіть на бізнес-академіях, сад без соплей. Про що це? Я кожного дня, моя мала дитина, всі там останні 3 роки ходить в садочок, навіть переїхали все, в Латвії зовсім інша погода, не та, до якої ми звикли. От дуже велика кількість людей, дітей взагалі хворіє, а ми 330 днів, останній от рік, дитина ходила в садочок. Ну, для мене це велика перемога. Вранці ми завжди, він п'є Junior Recenshoots, ввечері завжди п'є Restorate. Тобто це база, яка дає такий класний результат. Це перше. А друге, як я кажу, я тепер, я же мать, я відправила свого старшого сина. Він зараз живе у Дніпрі, сам, доросле життя, навчається, і я все так позбирала, я йому не відправила жодної аптечки. Тобто він поїхав у нове життя без аптечки, але не без такої аптечки, як ми звикли, а він поїхав з дедрінком, ну ми знаємо, що якщо щось, якась інтоксикація, він поїхав з бейсиком обов'язково вранці, щоб підтримати свій стан. Він спортсмен, тому Restorate ввечері, ну і обов'язково оця от маленька штучка, цей наш спрей, який, знову ж таки, закриття усіх питань по здоров'ю, просто щоб дитина займалася, навчалася, розвивалася, а не хворіла. Ну і третій свій такий відгук жіночий, як я кажу, про спокій, бо дуже страшно горько. 37-38 років почути, що мені залишилось всього 2-3 роки, навіть менше мені сказали, що моя мрія може не здійснитися, і все, моє жіноче здоров'я йде на нівець, потім що війна, потім стреси, потім мені вже встановили кісти, поліпи, все-все-все. І знаєте, що в цей момент? Оце такий, от одна з дівчин сказала, не страшно. Чи ти не казала, да? Не страшно. Я дійсно в першу секунду, коли почула там деякий діагноз, я така, так, добре, і далі я пішла у чати, подивилася інформація, перевірила все, що можна, почала просто набагачувала себе більшою, там, збільшила порцію і додала дуже смачний продукт, це Generation 50+. Все. Я вчора була втретє на УЗІ, все добре, все класно, лікар каже мені, у вас нічого немає, з вами не цікаво спілкуватися, бо ви повністю здорові. Тому я хочу сказати, що ми не лікуємо, ми дійсно, ми даємо, по-перше, впевненість в тому, що всі питання вирішуються. По-друге, ми даємо цей ресурс, який от такий гарний, класний, поки готувалася, випала увесь стакан. Да? І третє, ми даємо час на життя. Ми не ходимо по аптеках, по лікарях, по аналізах. Ми живемо, ми спілкуємося з дітьми, людьми, Тому я дуже рада, що така штука є в нашому житті і що ми ділимося цією любов'ю для інших людей. Тому дякую.